Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Поруч з її сто вісімдесятьма сантиметрами зросту та високими підборами незручно себе почуває більшість чоловіків, а від її запитань не раз ніяковіють і жінки. Вона фанатка оригінальних капелюхів, ось у чому вона прийшла на відкриття мистецької виставки в Києві. А ось що було на її голові на відкритті традиційних кінських перегонів у Великобританії. Катерина Осадча починає свою трудову кар'єру у тринадцять як модель, у двадцять два ведуча авторської програми про українське світське життя. А вже через два роки потрапляє до рейтингу топ сто найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус».
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
От знаєте, вона не тільки красива, а ще й мудра, а ще й дуже у неї непогана пам'ять. Катя Осадча, привіт, сонечко.
Доброго ранку.
Ти.
Доброго ранку.
Радий тебе бачити. А чому пам'ять непогана? Тому що коли тільки що був профайл, минулого разу Катя Осадча була у нас в ефірі. І вона каже, той самий дали. Все пам'ятаю. А що з того моменту змінилося, щоб ми додали в цей профайл? Скажи мені, будь ласка.
Ну, як мінімум, ми тільки-но повернулися з тижня от кутюр.
Так.
Також ми висвітлювали благодійний бал Наталі Водянової, російської золушки, російської попелюшки.
О. Так. Угу.
А,
Яка має квартиру в Нью-Йорку за кілька мільйонів доларів.
і не тільки.
Ой, я звідки я це знаю, я не знаю.
А, так, і благо... на благодійному балі Наталі Водянової ми були ексклюзивно, ми були чи не однією камерою, тому українські телеглядачі в ефірі каналу один плюс один зможуть побачити це ексклюзивно.
Е, щонеділі Катя Осадча чекає на вас. А о котрій годині, нагадаю?
О двадцять другій двадцять.
О двадцять другій двадцять.
Ну і трішечки можу розказати.
Після інтернів, до речі. Ну-ну.
Е, трішечки можу розказати про благодійний бал Наталі Водянової. А, ведучою була Енн Хетвей, е, відома голлівудська акторка, що вела цьогорічну церемонію «Оскар», тому в неї є вже неабиякий досвід ведучої, і вона саме вела благодійний бал е, російської супермоделі.
Угу.
Е, все проходило у старовинному маєтку, старовинному замку кутюр'є Валентино Гаравані.
Угу. Йоу.
І все це ви побачите у світському житті.
Катя, мені дуже подобається, і знаєш, я от як просто патріот України, я дуже радий, що де б ти не була в світі, на світських тусовках, на червоних доріжках, до тебе зірки підходять, вони тебе впізнають. Вони вважають, що якщо підійти до Каті Осадчої, це бренд, а це статус, це круто. А головне, ти їх ставиш такий кут іноді. Думаю, ну давай, давай, тисни, тисни далі. Ну Катя Осадча у нас чемна, і свою чемність вона незабаром покаже в ефірі телеканалу один плюс один в незвичному вигляді. Знаєте в якому? Справа в тому, що у нас для вас є новина і сюрприз. Катя Осадча тепер буде співведучою «Голосу країни». Прямі ефіри. Катю, як ти на це вийшла?
Як?
Як, як, як так сталося, що ну, тепер ти будеш ведучою в прямому ефірі, в незвичному статусі, скажімо так?
Ну, можна сказати, що я отримала пропозицію від телеканалу один плюс один і не могла не погодитися.
Так. Я думаю, що ти була єдина, кому могли запропонувати це.
Ну, я маю, маю сподівання.
Чого ти чекаєш від цього проєкту? Як ти відчуваєш себе в цьому проєкті? Який, яке амплуа ти будеш тепер відігравати?
Можна сказати, що це буде нове амплуа.
Так.
Це буде Катя Осадча без гострих питань і капелюшків і майже без макіяжу. Тому це зовсім новий образ. І, звичайно, моя основна задача – це підтримувати учасників. Тобто не ставити нікого у глухий кут, не вмикати Катю Осадчу, а підтримувати, співчувати і якомога, тому що насправді всім двадцяти чотирьом учасникам, що вийдуть на сцену у прямий ефір «Голос країни», набагато важче, ніж мені, ніж, ніж ведучим, ніж тренерам, тому що в них мало досвіду і прямих ефірів, і не так багато досвідів виступу, незважаючи на те, що достатньо багато з виконавців, вони є вокалістами, вони є майже професійними виконавцями, і вони будуть переживати, і ми, звичайно, будемо їх підтримувати.
Угу. Угу. З такою легкістю відмовитися від капелюхів, Катю. Це мала б твоя умова бути перед керівництвом телеканалу один плюс один.
Ми від капелюхів, ми від капелюхів не відмовляємося, тому що у капелюхах телеглядачі протягом усього літа зможуть бачити мене у ефірі телеканалу один плюс один у світському житті.
Виходжу тільки в капелюсі. Скільки, скільки у тебе їх було? Більше тисячі?
Ні, не більше тисячі. З минулого літа. Минулого літа ми підрахували, тому що минулого літа ми святкували п'ять років, і тоді їх було сімсот п'ятдесят. Тобто зараз вже близько тисячі.
Рекордсменка. Давайте візьмемо слухавку чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Майбутня ведуча, співведуча «Голос країни» додається до Доманського, але Катя Осадча буде підтримувати всіх. <laughs> У неї така широка душа, що вистачить на всіх. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку, Руслан, доброго ранку, Катя.
А ви
Доброго ранку.
Я в захваті, Катя, від твоїх капелюшків і взагалі від тебе.
звідкіля, скажіть, будь ласка. А,
І я хотіла б запитати, чи є зв'язок між твоїм особистим життям і твоїми капелюшками, і твоїм внутрішнім світом? Дякую.
Справа в тому, що, звичайно, капелюшки з'явилися ам, через те, що я у житті носила капелюшки, так чи інакше. І коли продюсери, креативний продюсер вигадували образ світської дами, світського фріка, то ми спробували, ми, ба-, ми переглядали, і продюсери переглядали а, моє портфоліо, тому що воно зберіглося, можливо, я коли-небудь принесу його і на сніданок з один плюс один.
угу. Да
А, Це фотографії, які робили відомі фотографи, це фотографії з журналів, фотографії з показів, і там я, звичайно, приміряла так чи інакше головні убори.
Угу.
І побачивши це, продюсери вирішили спробувати, чи личитимуть мені головні убори. Звичайно, у моїй вже на той час невеличкій домашній колекції вже були якісь головні убори, які я привозила із Парижа, і з Великобританії, коли там працювала.
Угу.
Тому вирішили спробувати, і капелюшки стали таким трендом і стали, власне, фішкою.
Каву, яка має такий аромат, е, можна назвати тільки аромоксамитовою Катю. Ось е, з нашої мережі Facebook «Сніданок з один плюс один» Кисочка а, пише: «Ой, Катюша Осадчая, самая лучшая, молодчинка Катя, скажи, пожалуйста, какой у тебя самый любимый фильм?»
Ці мої вподобання достатньо часто змінюються. А,
Мій найкращий улюблений фільм, можливо, Катя скаже, «Тиша».
тиша. А який твій улюблений фільм?
А, мій Гайдаївський дуже полюбляє кінострічки. Вони такі, знаєш, розслабляють мізки і так спокійно і добре. Але «Тиша» мій найкращий фільм.
Ну, нас, насправді я дуже люблю Вуді Аллена і люблю Альмодовара. І мої вподобання весь час змінюються, тому що ми весь час переглядаємо нові стрічки на кінофестивалях, якщо так виходить, і ми потрапляємо на прем'єри. А м- останню стрічку Альмодовара «Шкіра, у якій я живу», була просто неймовірна.
І з тим, і з тим ти спілкувалася? І з тим, і з тим спілкувалася?
Так, звичайно.
З Вуді Алленом, так? Як?
Ні, з Вуді Алленом поки що ні, ми перетиналися на Каннському кінофестивалі.
А Наталія Гречко пише: цікаво поглянути на оновлену Катю без е, таких от капелюхів. Ну, ну це знаєте, як Тимошенко зніме косу, вона інша. <laughs> Така Катя Осадча. Ольга Кручиненко, а, Кручиненко, Катя, я буду дуже рада бачити тебе, ведучу «Голос України». Думаю, в парі з Доманським ти будеш виглядати дуже гарно. Але ми ж знаємо, що там, ну, ведучий головний тата Андрій Доманський, є ще дві локації Red Room, Анатолій Анатолійович буде вести, і триджі репортер Нікіта Добринін. І ведуча ти. А чим ти будеш відрізнятися від, від твоя роль відрізнятиметься від усіх інших? Тому що ти будеш поєднувати і учасників, і їх рідних, і близьких. Дещо така роль буде у Анатолія Анатолійовича, а твоя конкретно?
Насправді, а, «Голос країни» – це безпрецедентний майданчик, це безпрецедентний в українському телепросторі проект, тому що а, проект настільки масштабний і а, майданчик настільки масштабний, що і я, і Андрій, ми будемо весь час переміщуватися по майданчику, і, власне, наші ролі будуть перетинатися, тому що і я, і Андрій, ми будемо спілкуватися із гостями, що прийдуть підтримувати учасників, і з їх рідними, і з е, журі, з коучами, з тренерами.
Угу.
Тому е, можна сказати, що наші ролі з Андрієм Доманським будуть так чи інакше перетинатися. Ну і, звичайно, і я, і Андрій, ми будемо підтримувати учасників і співчувати усім негараздам і радіти за всіх тих, хто пройде далі.
І радіти за інших. Я буду дивитися «Голос країни» цієї неділі, бо я хочу побачити Катю Осадчу в новій ролі. Хоча ведуча беззаперечна, в будь-якому разі.
Ну і я хочу додати, що з цієї неділі вже будуть мати нагоду телеглядачі голосувати за тих, хто їм подобається, тому що а, поки що телеглядачі не мали цієї нагоди.
Так, так.
Є абсолютно різні думки. Я знаю, що у телеглядачів є своя думка з приводу абсолютно всіх виконавців, е, чати, і тому що працює три джі репортер, і чати, і фейсбук-сторінки просто ломляться від, від коментарів. І з цієї неділі телеглядачі зможуть підтримати усіх, хто їм подобається. Тому що насправді за з цієї неділі, за правилами двох з дванадцяти виступаючих, ви, власне, спасуть глядачі, і тих, хто за них проголосує, пройдуть далі.
Угу.
Двох е, спасуть тренери, хто за них проголосує, і двоє співатимуть ще раз. І лише з тих двох, хто співатиме, один пройде, а інший, на жаль, покине проект.
І це майже, ну, вона вже почала виконувати <laughs> роль ведучої «Голосу країни» у сніданку з один плюс один. Катю, я зараз тобі пропоную разом з нами розіграти а, на прямий ефір а, запрошення.
Запрошення.
Да, тримай. А, на «Голос країни». А, зараз а, я пропоную всім подивитися умову, тобто питання. Ви маєте дати відповідь і потрапити у віп-зону. Прямий ефір перший, сімнадцятого липня, де вже ведучою буде співведучою Катя Осадча. А тепер давайте е, питання почуємо ще раз. Чий дует під час батлів? Далі, Катю, ти.
Чий дует під час батлів виконував пісню Костянтина Меладзе «Не тревожь мне душу скрипка»?
І чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Є дзвінок, давайте візьмемо слухавку. Алло. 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 Алло, гараж.
Алло.
Люди!
Алло, доброго ранку!
Доброе утро.
Ви знаєте правильну відповідь?
Так, знаем.
Кажіть. На жаль.
Ну, ну що ж таке? Будь ласка, люди добрі, у вас є можливість потрапити у віп-зону до, а, до кінця тижня, ще багато часу, якщо ви в будь-якому куточку України, у вас є буде шанс приїхати в Київ. Ем, ем, хто співав а, пісню на прослуховуванні е, Валерія Меладзе «Не тревожь мне душу, скрипка»? У нас є дзвінок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Ну, наскільки я пам'ятаю, то е, йде боротьба між Іваном Ганзерою і е, Андрій, е, Андрій Сухарєв.
На букву, на літеру С.
Так.
Сухарєв, Сухарєв?
Сухарів.
Сухарєв.
Правильно. Це запрошення ваше. Ми вас вітаємо і
А я...
Дякую, дякую.
чекаємо на прямому ефірі.
Як вас звуть?
Ольга з Києва.
А ви звідкіля? З Києва, Олю. А хто вам найбільше подобається у «Голосі країни»?
Е, мені подобається е, м, е, ні, ні, е, щас, Нітіч, Нітіч, Нітіч.
А мені подобається Катя Осадча. А, Міла
<laughs> Міла
Міла
Нітіч вчора...
Нітіч подобається.
Нітіч.
Вчора у нас була в гостях. Я вас вітаю. Отже, люди добрі, а, у нас іще і завтра будуть, і післязавтра розіграші на, у віп-зону квиточки на прямі ефіри «Голосу країни». Не прогавте, якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що вітає в нашій студії. До речі, ви теж можете ним насолодитися. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Зараз давай відповідь правильно все-таки побачимо і почуємо, і згадаємо.
Так, звичайно.
Іван Ганзера.
Тревожь мне душу, скрипка, я слезы не удержу. Не томи меня своей печалью.
Я держу пальцы.
Грусть, тоску мою с тобою ни за что не разделю, всю ее себе оставлю. Пыль дубому поклонюсь, молча Богу помолюсь и пойду искать края, где живет любовь моя, где живет любовь моя.
Іван Ганзера, Андрій Сухарєв, ну, він пішов з «Голосу країни», пішов, але Костянтин Меладзе, музичний продюсер «Голосу країни», визнав, що беззаперечний талант. Та є певні умови, і за ними треба йти.
Так.
А,
А Іван Ганзера вже цієї неділі вийде на сцену «Голос України».
в, в, в неділю, ага.
Так?
Слухай, Кать, а ти співаєш сама?
Ні.
Навіть в душі з вуточками?
Навіть в душі з вуточками.
<laughs>
Насправді, я закінчила школу музичну за фахом фортепіано. І в дитинстві я співала у хорі, тому що це було обов'язковим предметом, як музична література та сольфеджіо.
Вау!
І, власне, я у хорі співала протягом семи років.
Ну, заспівай пісню, а?
Але більше з того часу я жодного разу не співала. І мені здається, що ось ці, ці виступи в хорі відбили в мене бажання назавжди співати пісень. Але мені здається, що з таки, коли я буду працювати протягом майже двох місяців з такими талановитими людьми, що зрештою до одинадцятого вересня я заспіваю.
Будемо сподіватися, що... Ну, я не знаю, я в будь-якому разі...
Тому що зараз, насправді, я присутня на майже на усіх репетиціях хлопців та дівчат а, разом з Костянтином Меладзе, і вони, це, вони надихають, насправді, на співи.
Вже... Угу.
Тобто у душі я вже з ними співаю пісень.
Угу. А тепер я хочу створити невеличку, ну, щось такий день провокації ранок. Е, увага. <clears throat> Люди добрі. Катя Осадча у нас в гостях. А, Катю, я ж себе просто так не відпущу. Співати не треба. Не можеш – не співай. Сольфеджіо, кажеш? Ну нема у нас ні соль... ані сольфеджіо, ані там партитури, нічого такого. У нас є ти, просто зараз. А нехай Доманський зараз просто <laughs> Улюблене слово «обзаздриться», тому що я буду першим. А знаєте чому? Я сподіваюся, Катю, у мене є для тебе пропозиція, як від чоловіка до справжньої, справжньої жінки.
Я вже хвилююся.
Я тебе не відпущу.
Я вже хвилююся.
Я тебе не відпущу.
Заміж я не вийду. <laughs>
Я не знаю, що з цим робити. Все, так, від...
Інша пропозиція.
А відпадає. Одна рисочка, все.
План Б.
План Б. План Б такий. Я хочу завтра з тобою прокинутися вранці.
І разом з телеглядачами.
Далі я не закінчив. В ефірі разом з глядачами сніданку з один плюс один. Я тобі пропоную завтра стати співведучою сніданку, а можливо і головною.
Я погоджуюся.
Вона це зробила! Це буде! Знаєш що? Я сказав так, так. Це буде невеличкий трамплін до прямих ефірів для «Голосу країни».
Ну так, звичайно.
Отако. Тюх! І від сніданку в «Голос країни» Катя Осадча щонеділі о двадцятій годині починається прямий ефір.
І гарний трамплін до вашої відпустки.
Да, да. Я ж не відпущу, а якщо захочу ще п'ятницю з тобою вести, то все.
Добре.
Але якщо ти в п'ятницю погодишся, я просто не прийду на роботу, я хочу подивитися це <laughs> по той бік екрану, сидячи отак от на диванчику, так от сидячи. Катя Осадча, сніданок з один плюс один, ведуча. Що ти будеш з Лідою Таран робити, я не знаю.
Я думаю, що дівчата домовляться.
Серйозно?
Ну, звичайно.
<laughs> А є така жіноча дружба, та?
Ну, звичайно.
Ти віриш в це? У тебе є подруги?
Вірю. Є, звичайно, є.
Чи ти всіх знищила, можливо, колись?
Ні.
Ну, там, як ота героїня служебного роману.
Ні, ну, звичайно, ні. Звичайно, в мене є подруги.
Кать, ну що ж, тоді пропозиція Катю, яка взяла в свої руки, я тобі дякую за це. Завтра Катя Осадча. І що б ти сказала на, в якості анонса завтрашнього ефіру?
Завтра, любі, любі телеглядачі, ми з вами прокинемося разом. Вмикайте один плюс один о сьомій годині.
Ранку.
О сьомій годині ранку.
Я хочу це бачити. Якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що витає в нашій студії, Катюнь, чекаю на тебе.
Дякую дуже і до завтра. До завтра.
Цьому кібомки. А про «Голос країни» ми будемо говорити далі. Одна з учасниць у нас буде в гостях. Зараз короткий випуск новин Т С Н, Ліда Таран. І продовжимо. Катя Осадча завтра вранці!
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.